Фейсбук турботливо зберіг подію і сьогодні нагадав Лесі про цей день рік тому. Яка ж я була недалека, промовила вона, дивлячись на розірване сердечко і текст з навалою різноманітних смайлів. То був текст прощання з найкращим чоловіком її життя, єдиним і неповторним у цілому світі. Ти забудеш його, головне, не зустрічайся з ним, не пиши йому і не дзвони, повчала подруга. Леся дивилася на неї, мов на божевільну. Забути космос, забути рай, забути любов? Вона геть з дуба рухнула, чи їй материнство всю голову затьмарило? Що вона тямить зі своїми кастрюлями і недолугим чоловіком в коханні? Що вони знають про зустрічі в своїй манюсінькій квартирі? Я його кохаю, говорила по складах. Ти ж ще знаєш, що то таке? Ти думаєш, що кохаєш, переконувала Ліда. Але кохання взаємне, а оскільки його нема від твого безцінного Юрка, то й ти не кохаєш. Ти себе чуєш? Саркастично спитала з висоти свого горя. А ти себе чуєш? Та я вся тремчу від свого кохання, та мене космос і всесвіт чують, так, я його кохаю.